Почну із цитати, з вашої цитати. А ви говорили про те, що в Україні більше ніколи не буде олігархів. Це ваша цитата, так? Так. А... <laughs> Питання, чи стосується це вас особисто? Тому що, по-перше, ви дійсно передали свій бізнес, але не продали. Ви передали його в управління, але в будь-який момент контракт може закінчитися. Ви можете перервати контракт, і цей бізнес знову буде вашим. По-друге, знаєте, от зараз зайшли на сайт, на сайт Міжнародного інвестиційного банку. І от станом на шосте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року ви і досі є власником дев'яносто дев'ять відсотків акцій. Дякую.
А в чому запитання?
Запитання Святослава. <laughs> Святослава, чи стосується боротьба олігархів?
Свят не зрозумів запитання.
Але ви зрозуміли.
Христя, я зрозумів, бо ми ж з тобою давно працюємо.
Дякую.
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 Я тебе ще з п'ятого каналу розумію. Е, до речі, як тобі на громадському?
Ну, краще, ніж на п'ятому. Ви ж так і не продали п'ятий канал так само.
Будемо... П'ятий канал я продавати не буду, Христя.
Шкода, тому що ви,
Христя, дякую.
Ти би купила?
ви обіцяли бути президентом
Дякую.
Дякую, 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 Христя.
нової формації.
Дякую.
Дякую. На п'ятому тебе дивилося більше. Е, перша позиція. Христя, я цього року підписав договір, нарешті, бо дійсно зайнялись юридичні питання дуже багато часу, про передачу моєї частки в Рошені у незалежний траст, який заснований на моделі сліпого трасту, Blind Trust, згідно з провідними міжнародними стандартами та в повній відповідальності до законодавства України. Що передбачає цей траст? Перше. На весь час моєї каденції як президента я, ні я, ніхто інший не може цей траст розірвати. Друге. За цим договором жодна, жоден мій підпис, жодна моя вказівка не має жодної юридичної сили. Третє. В якості управителя цього трасту призначений респектабельний іноземний банк першої категорії, який буде володіти, контролювати і управляти активами. Ще раз наголошую, що відповідно до цього стандарту відсутня будь-яка можливість контролю за активами трасту, навіть право отримати інформацію про активи. Причому цей же банк має довіреність на чотири роки на продовження процедури переговорів по продажу активів.